Доброго дня! Сьогодні приготую білий карпатський гриб в сметані. Грибочки такі красиві. Де ж ви були з ними раніше?
Бо ти не була.
Я так хотіла ці білі гриби тут приготувати.
Бери додому, вдома приготуєш.
Це такі, от такі, мабуть, візьму. Білий гриб. Добре обчищаю, гарно мию. Ось такий гарний білий гриб. Я добре його вимила, почистила, хочу обсмажити у сметані. Ось недаром кажуть, що білий гриб, бачите, який він всередині м'ясистий, гарний, білий дійсно. Поріжу трошки шляпку. Це карпатський білий гриб. Так я порізала одного єдиного гриба. Буду тепер обсмажувати його на олії. Небагато, ось так трішечки. Нарешті я дочекалася готувати гриб, тому що гриби мені гарно смакують. Я готувала на своєму каналі баклажани як гриби, але то були не гриби, тільки похожий смак. Тепер дійсно я готую гриби. Ще й не прості гриби, а білі гриби, карпатські гриби. Солю, поперчу, добавлю сметанки. Коли смажиться білий гриб, стоїть чудовий аромат. Гриб дуже пахне гарно. Добавляю цибулю. Підсмажую, щоб цибуля була прозора. Смажила цибулька. Тепер я додаю сметану, перчик та сіль. І додаю червоного перчику. Буде дуже ароматна підлива з грибами, з сметаною до макаронів. Таку підливу можна і до картоплі, і до любої каші. Коли закиплять, можна зробити менший вогонь.
Трошки водички. Макарони мої готові. Гриби готові. Люблю макарони з вершковим маслом. Масло розтане, макарони можна буде полити подливою і буде дуже смачно. Ось така смакота, макарони з грибочком білим. Білий гриб карпатський. Смакує мені і тобі. Дякую всім за перегляд. Бувайте здорові, живі та багато. На все добре!